Далі будемо говорити про наші відносини з Польщею, бо звідти звучать певні заяви, принаймні заяви, які стосуються тих чи інших рішень. Президент Польщі Кароль Навроцький розпочав так тиждень із заяв, які стосуються українців. Зокрема, він підписав 5 законів, наклав вето на 3, серед яких документ, що продовжував соціальну підтримку для українських біженців. Поправка передбачала продовження дії тимчасового захисту до 26-го року, а також доступ українців до виплат 800+ і безкоштовної медицини. Тепер ці гарантії під питанням. Нинішні правила діють лише до 30 вересня. Президент не зупинився на цьому. Він ще анонсував законопроєкт, який продовжує термін отримання громадянства з 3 до 10 років, збільшує покарання за незаконний перетин кордону до 5 років і вносить до Кримінального кодексу пункт про стоп бандеризму, прирівнюючи українську символіку до нацистської та радянської.
A ja swojego zdania nie zmieniam.
Є також, пані та панове, певний компонент у цьому законопроєкті, який є фундаментальним для нас, поляків.
Zamierzam wykonywać swoje zobowiązania i uznaję, że 800+ powinno przynależeć tylko tym Ukraińcom, podejmują się wysiłku pracy w Polsce.
Він має вирішальне значення для усунення російської пропаганди та встановлення польсько-українських відносин на основі справжнього партнерства, взаємної поваги та чутливості.
Podobnie z ochroną zdrowia. Jest też pewien, drodzy Państwo, komponent w tym projekcie ustawy, który jest zasadniczy dla nas, dla Polaków, jest bardzo ważny, aby wyeliminować rosyjską propagandę i ustawić relacje polsko-ukraińskie na rzeczywistym partnerstwie.
Я вважаю, що цей законопроєкт має чітко окреслити питання Бандери та прирівняти символіку Бандери у Кримінальному кодексі до символів німецького націонал-соціалізму, відомого як нацизм, і радянського комунізму.
Віце-прем'єр-міністр Польщі та міністр цифрових технологій Кшиштоф Гавковський розкритикував рішення президента і зазначив, що вето Навроцького вплине не тільки на соціальні виплати, а й на підтримку України у доступі до супутникового інтернету Starlink, який фінансувала Польща.
Я не можу уявити кращого подарунка для військ Путіна. Пане президенте, ви повинні припинити сліпо завдавати ударів уряду в ім'я політичної боротьби. Ви шкодите людям, які борються за свою незалежність, і водночас допомагаєте Росії. Одні скажуть «ганьба», інші – зрада сусіда.
І Варшаві заспокоюють, Starlink для України не відключать. Керівник канцелярії президента Польщі Збігнєв Богуцький наголосив, що рішення про вето на закон про соцдопомогу українцям не стосується супутникового інтернету. Богуцький різко розкритикував слова міністра, звинувативши його у поширенні паніки.
Я не уявляю кращого подарунка для Путіна, ніж підігравати російській дезінформації, яка має на меті посварити поляків та українців. Пане віцепрем'єре, ви повинні припинити сліпо завдавати удари у бік президента Республіки Польща в ім'я політичної боротьби. Ви лякаєте людей, які борються за свою незалежність, і водночас допомагаєте Росії. Якби не ваш допис, не запустилася б машина російської брехливої пропаганди та дезінформації на цю тему.
Зараз до нас доєднується Віктор Савінок, політолог-міжнародник, старший аналітик у Західному інституті у Познані. Пане Вікторе, доброго ранку.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. До речі, а до вас питань не буде за таке привітання зараз із нами, враховуючи останні тенденції?
Ні.
Пане Вікторе, щодо вето Навроцького, а наскільки все-таки потрібно розглядати цю історію через призму того, що це все-таки внутрішньополітична боротьба у Польщі і це, скажімо, такий пас пану Туску?
Це наслідок внутрішньополітичної боротьби у Польщі, і тут можна сказати, що багатошарової політичної боротьби через те, що з одного боку це наслідок справді протистояння між президентом Навроцьким та урядом Дональда Туска, з іншого боку, це також наслідок того, які обіцянки Кароль Навроцький складав під час своєї президентської кампанії. Серед іншого, він запропонував 21 пункт там, які обіцянок для поляків, які багато в чому переймають компетенцію уряду, якої президент згідно з польською конституцією не має. Так ось серед тих 21 обіцянки є серед іншого обіцянка номер 8. По-перше, Польща, по-перше, поляки. І, власне, під соусом, так би мовити, цієї обіцянки Кароль Навроцький вважає, що необхідно припинити зловживання іноземцями польськими соціальними виплатами і доступом до польської медичної допомоги за кошти польських платників податків. Проте, ну, треба сказати, що ось те, що ця дискусія про це вето змістилася лише до виплат 800+ і до старлінків, ну це, скажімо так, дуже такий вузький погляд на цю проблему, через те, що насправді ключовим є те, що 30 вересня, якщо нічого не буде зроблено, а шансів на те, що щось буде зроблено, є не дуже багато через те, що канікули в польському сеймі закінчуються 9 вересня, а у Верхній палаті Сенаті, яка має затвердити якийсь закон, якщо він буде ухвалений в Сеймі, закінчується взагалі 24 вересня.
То фактично не дуже багато шансів на те, що 700 тисяч осіб, які зараз перебувають на території Польщі і мають тимчасову охорону згідно з директивою Європейського Союзу 2001 року про масовий наплив, їм буде продовжено право на перебування в Польщі легальне після 30 вересня 2025 року. Відповідно, ці люди втратять можливість для того, аби легально працювати, аби легально виконувати свою одноособову господарську діяльність, себто бути ФОПами, як це говорять в Україні, втратять доступ до так званих регульованих професій, себто не будуть могти, наприклад, виконувати обов'язки лікаря, медичної сестри, медичного брата, лікаря-стоматолога, вчителя або ж помічника вчителя, чи міжкультурного асистента чи асистентки. Відповідно, 700 тисяч осіб.
Це втрати для економіки Польщі.
700 тисяч осіб справді втратять можливість виконувати ці обов'язки. Це означає, що або ж вони втратять можливість легально виконувати цю роботу і підуть, скажімо так, в сірий або ж чорний сектор, що також ставить в дуже некорисну ситуацію власне польських робітників, через те, що парадоксально, але зарплата для польських робітників, легальна зарплата для польських робітників почала рости після того, коли до Польщі почали прибувати ще перші українці в 2014-2015 роках, через те, що доступ іноземців до працевлаштування, він більш суттєво контролюється відповідними органами, і не можна подати до відомства у справах іноземців зарплату для іноземця, яка є меншою за прожитковий мінімум. Відповідно, і тим полякам, які працювали разом із українцями чи іншими іноземцями, їм почали платити більшу зарплату. І зараз фактично це означає, що в тих місцях, де українці будуть працювати в сірій зоні або ж у чорній зоні взагалі, поляки не отримують підвищення зарплат, яких, я думаю, що вони в умовах того, що ціни продовжують залишатися високими, надалі очікують. Ну і зрештою, це означатиме те, що ці особи, вони зараз впродовж вересня через непевність будуть активно штурмувати відомства у справах іноземців в різних польських регіонах, через те, що вони будуть хотіти зберегти свої права на роботу і, відповідно, будуть намагатися урегулювати питання зі своїм перебуванням на території Польщі, будуть складати заявки на отримання дозволів на тимчасове перебування і працю. А тут, скажімо так, це ось така дуже болюча тема взагалі для всіх іноземців, які перебувають у Польщі, через те, що Розгляд цих заявок, він триває в Польщі понад 300 днів, замість передбачених законодавством 60 днів. Так ось, якщо до цієї системи, яка вже зараз не працює так, як від неї очікується, і ще 700 тисяч осіб приблизно, навіть якщо це буде півмільйона, а не 700 тисяч, то ця система, вона ще більше матиме проблем, ніж вона має зараз.
Ляже остаточно.
Себто ось та економія, яку обіцяє полякам Кароль Навроцький на 800 плюс для українців, вона виліється в набагато більші затрати для польської держави.
Пане Вікторе, я дякую вам за роз'яснення. Хотілося б трішки довше, але, на жаль, маємо обмежений ефірний час. Віктор Савінок, політолог-міжнародник, старший аналітик у Західному інституті у Познані.